Хмарочос заввишки сто шістдесят метрів може невдовзі з'явитися прямісінько у серці столиці. Збудувати його планують на вулиці Грушевського. Утім, здійснити плани проєктувальників заважає триповерховий маєток, збудований ще у позаминулому столітті. На його захист уже стали мистецькі організації.
Таке у нас піанінко. Ось. Воно є раритетом.
Киянин Mykola Marussyk показує піаніно, якому майже півтори сотні років. Інструмент подарували знайомі хлопця. Микола, як голова молодіжної організації «Мистецька платформа», задумав облаштувати у занедбаному будинку на Грушевського залу для культурних заходів. Тим часом ентузіазм молоді, яка взялася приводити до тями історичний будинок, щодня намагається послабити місцева охорона. Відколи будинок передали з комунальної власності у приватні руки, сутички охоронців з активістами – не дивина. Цей чоловік ще п'ять хвилин тому переконував, молодь незаконно захопила будівлю. Утім, щойно побачив камеру, говорити відмовився. А можна на вулиці поспілкуватись? Можна? Киянка Ірина Потапова, яка мешкає на Грушевського чотири Б п'ятий рік поспіль, каже, старовинний будинок хочуть знести і звести на його місці готельно-торговельний центр заввишки сто шістдесят метрів. Щоби врятувати будівлю, де працювали відомі художники, разом з сімома громадськими організаціями вирішили дати маєтку друге життя. Щотижня задарма влаштовують ігри для дошкільнят, утім з охороною не миряться.
Была потасовка с охраной, потому что не дают нам возможности здесь работать.
Землю Київрада відвела товариству «Грааль» ще в дві тисячі першому році в рамках реконструкції Європейської площі. Однак не за адресою Грушевського чотири Б, а поряд, на Хрещатику. Торік столичні депутати до рішення десятирічної давнини внесли зміни і надали забудовнику ще одну ділянку на Грушевського. Юрист Олександр Дядюк каже, те, що збираються там збудувати, шокуватиме киян.
Коли ти дивишся на ці рисунки, стає страшно чого. Є Хрещатик, лінія, ну стара, історична все ж таки вважається забудова. І в кінці, отут на Європейській площі стоїть сто шістдесятиметрова телевишка.
Єдине, що може врятувати будівлю, каже пан Дядюк, це надання їй статусу пам'ятки. А поки це лише в планах, за маєток стоїть молодь з громадських організацій. І вже за місяць обіцяють відкрити тут центр дозвілля для дітей та молоді. Ганна Рибалка, Андрій Верстюк, П'ятий канал.